Їх називали привидами ночей Брянська, Курська та Білгорода. Розвідники, про операції яких частково дізналися лише після їхньої смерті. У Києві відспівали чотирьох військовослужбовців із батальйону «Братство». Віддати шану вже легендарній четвірці тих, хто творив бавовну на території ворога, прийшли тисячі людей. Все бачила Ганна Рибалка.
Це вони наводили жах на Курськ, Білгород і Брянськ, зухвалі відчайдухи, які пробирались у тил ворога і робили там бавовну.
Веселий промінь зайчиками грав, та й не було тремтіння у ногах.
Четверо українських розвідників: 34-річний Юрій Горовець на позивний «Святоша», 32-річний Максим Михайлов «Непийпиво», 38-річний Тарас Карпюк, він же Тарасій, і наймолодший 19-річний Аполлон Богдан Лягов.
Харцизу цього дня не пощастило.
Вони виконували найскладніші таємні завдання, були професіоналами з диверсійної групи «Братства».
В росіян гине шваль всяка, от, а в нас гинуть найкращі.
Але ким вони були до повномасштабної війни? Про музиканта в цивільному житті Максима Михайлова на позивний «Непийпиво» розповідає режисер Олесь Санін. Каже, це був сучасний козак Мамай. Із собою носив люльку, мав власну кав'ярню, відвідував майстерню кобзарських інструментів, мріяв зробити свою першу кобзу.
Я з ним декілька разів бачився. Ми знали, що робили і так далі. Ми були різних поколінь, але це те, чим він жив, як він, це наш братчик. Більше сказати не можу.
Максим єдиний із четвірки не боявся говорити про власну смерть.
На наших могилах буде написано: вони померли, коли намагалися зробити ідеальне селфі.
Він хотів, щоб його поховали з люлькою в шароварах, а думи мав виконувати відомий музикант Тарас Компаніченко.
Ви знаєте, я підозрював, що таке може бути, але ми такі речі насправді не обговорюємо. Мені з одного боку велика шана і честь. Ну, це дуже гірко, тому що це молодь, яка мала би жити і жити, і творити, будувати сучасну Україну.
Інший розвідник Юрій Горовець або Святоша, командир групи розвідників батальйону «Братство», був глибоко віруючою людиною на фронті з 2014 року. Як доброволець брав участь у боях під Іловайськом. Також Святошу бачили на акціях проти проросійських каналів Медведчука. І за те, що висмикнув мікрофон у тамтешніх пропагандистів, отримав кримінальне провадження. Ось він на засіданні у Шевченківському суді.
В першу чергу мета, ціль визначає дійсну суть діяльності.
На війні тривалий час був і Тарас Карпюк або Тарасій. Під Іловайськом був поранений. Після 24 лютого рвався чинити опір окупанту і 19-річний Богдан Лягов або Аполлон. Мав відмінну фізичну і тактичну підготовку.
Група з чотирьох бійців загинула 25 грудня 2022 року після чергового бойового виходу. Деякі припускали, розвідники потрапили на мінне поле. Це не так, каже волонтерка Оксана Корчинська.
Ні, вони загинули не на мінному полі, вони не здалися живими. Вони не здалися живими. І вони загинули в даному разі в бою. В бою.
На території ворога.
На території ворога.
Прощання з розвідниками мало відбутися в Києво-Печерській лаврі. Це було бажання хлопців, кажуть їхні друзі. Однак дозволу відспівати військових там від Мінкульту не отримали. Тому церемонія розпочалася в Михайлівському Золотоверхому, а потім продовжилася на Майдані.
Кацапська Москва, скоро в тебе буде повітряна тривога.
Бійці «Непийпиво», Святоша, Аполлон і Тарасій можуть отримати звання Героїв України. Петиція про це набрала 25 тисяч. Побратими навіть після смерті не озвучують зайвих деталей обставин загибелі відчайдушної четвірки. Але запевняють, привидів ночей Брянщини, Курська і Білгорода росіяни так і не впіймали.
Це наше останнє відео. До зустрічі.
Шибеник весело гойдався на сосні на перехресті двох. Багнюці втоплених доріг у синім небі кружляли гави та круги у пеклі душу, чорти варили в казані.
Ганна Рибалка, Сергій Клименко, П'ятий канал.